Відомий вам Юрій Гудименко, політик, блогер і ветеран війни, непогано напхав прутнів за комір відомому вам Давіду Арахамії, теж політику, але не ветерану війни. Голова фракції «Слуг народу» Давід Арахамія, як автор скандального законопроекту номер тринадцять чотириста двадцять три, в інтерв'ю Бабелю публічно розкрив рот в бік Громадської антикорупційної ради Міноборони. А цю раду очолює якраз Гудименко. І Гудименко вирішив, що закривати цей рот теж треба публічно. Отож Арахамія в інтерв'ю заявив, що нібито Громадська антикорупційна рада Міноборони тільки говорить і нічого не робить, і ще й таємно передає якісь документики у WhatsApp одне одному, і що нібито з Громадської антикорупційної ради ніхто не хоче отримувати доступ до секретної інформації, аби можна було за кордон вільно їздити. Так він і сказав. От бачите скрін. Гудименка ці слова вочевидь зачепили за живе, і він відповів. Послухайте. Пане Арахамія, я в курсі, що, цитуючи вас, говорити і працювати – це різні речі. Саме тому в той час, коли ви командували парламентською фракцією, я командував саперним відділенням. Я молодший сержант у відставці, кавалер ордена за мужність і двох хрестів, колишній політв'язень. Моя заступниця по громадській антикорупційній раді Міноборони, всім відома журналістка Тетяна Ніколаєнко, наш секретар Олег Чернов, старший сержант, який пройшов все пекло війни. У нас в раді є ветерани, юристи, топ-менеджери, відомі волонтери, деякі з них з відповідним допуском до державної таємниці. Всім їм смішно, коли автор фрази про корабельну сосну розповідає їм про те, що треба не говорити, а працювати. Якщо ви, звісно, сприймаєте за роботу ваші привітання Компартії Китаю з ювілеєм, то цю роботу ви, звичайно, робите краще за всіх. Тут ми вам не рівня. Мені не соромно за жодного члена Громадської антикорупційної ради, скорочено ГАР. А вам за ваших людей у вашій фракції як? У дві тисячі дев'ятнадцятому році ви мали звичку хвалитися тим, що отримали від суспільства найвищий кредит довіри за всю історію України. Я би хотів спитати, як справи, де кредит? Скільки наразі депутатів у монобільшості, я так розумію, не зможете сказати навіть ви. Зате є інші цифри. За перші п'ять років каденції вашу фракцію залишив сорок один депутат, включаючи Миколу Тищенка, який зараз під слідством, Олександра Дубінського, який зараз у СІЗО, Анатолія Гунько, затриманого на хабарі, Олександра Ковальова, виключеного з фракції за колабораціонізм. Це ваші підлеглі як голови фракції. Приблизно кожен п'ятий народний депутат є фігурантом розслідувань. От результат вашої роботи.
Звичайно, після таких трудів праведних хочеться ще когось повчити, як правильно працювати. Так. Ваші розповіді про те, що ми боїмося отримати доступ до державної таємниці, щоби спокійно виїжджати за кордон, просто смішні. По-перше, нам вистачає членів громадської антикорупційної ради з доступом до таємниці. По-друге, особисто я за кордон можу виїхати спокійно, бо я заплатив за це літрами крові і правою рукою, а не краденими доларами, як члени вашої фракції. Коли члени ГАР Міноборони виїжджають за кордон, вони виїжджають за кордон. Коли ваші підлеглі виїжджають за кордон, вони втікають за кордон і їх потім розшукують всією країною. Зараз би послухати ваші поради про те, як організовувати виїзд. І останнє. Коли ви публічно, як голова парламентської фракції, правлячої фракції, кажете, що члени ГАР Міноборони тихенько собі в WhatsApp передають таємні документи, кінець цитати, є питання і уточнення. Уточнення. Документи, які ми передаємо і обговорюємо в WhatsApp, є точно не таємними відповідями Міноборони на наші офіційні запити. Це уточнення. А питання просте. А звідки ви, пане депутате, знаєте, де члени громадської ради обмінюються документами і яка спецслужба на яких підставах вам це повідомила? Чи маємо ми розуміти вашу заяву як зізнання в незаконному слідкуванні за громадськими активістами? Чи ж ми маємо згадати, з ким маємо справу, і вирішити, що це просто притаманне вам бездумне ляпання язиком, яке ви сам собі, як звичайно, вирвали з контексту? Коротше, пане Давіде, слідкуйте за язиком, тут вам не парламент. А оце от ваше «коли почнуть когось за це наздоганяти» з натяком на проблеми від силовиків, залиште собі. Я політв'язнем був ще коли у вас громадянства України не було. Не дуже страшно.